Є, раз, два, три. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Тільки вчора ми відкривали гарант TOTS зі всіх ліг. Плюс TOTS за виконані завдання. А вже сьогодні до нас залетів гарант TOTS Бундесліги. І це вже набагато цікавіше. Ми сподіваємось, що буде дроп краще, ніж минулого тижня на А П Л, тому що на А П Л була повна габела. Від нас вимагається два склади: вісімдесят п'ятий рейтинг та вісімдесят шостий рейтинг і будь-який Team of the Season, навіть Moments. сімдесят дев'ять тисяч шістсот монет, це все діло коштує, сімдесят чотири лайки. Відсотків лайків на Футбіні, і ми на стрімі напередодні півфіналу другого Ліги Чемпіонів зібрались зараз покрутити цей пік в прекрасній, сподіваюся, атмосфері. Шановний YouTube, вам Twitch передає привіт! Якщо ви не підписані раптом на канал, то обов'язково це треба зробити. Зараз вам тут пів нагадування вискочило. Якщо ви відкривали самі, напишіть мені, кого зловили особисто ви. Ну а я сьогодні першим іду на дно корабля і першим відкриваю свій Team of the Season пакетик, який вже готовий. І ось він мій. Хто? Кобель чи хто? Чат, летимо. Давайте нормальний прапор. Німеччина. Ц З, це буде так з Байера, да? Окей, не так погано, слухайте. Могло бути гірше. Він мені, до речі, до, потрібен для тірліста. Я за нього не грав. Я продав за сто тисяч монет обох і не грав. Шльотербек міг бути. О, це була б шалена перемога. Слухайте, ну це хоча б не якась шляпа. А може і повна шляпа, я не знаю. Скажіть ви мені, це повна шляпа чи ні? Давайте я відкриваю ціни одразу. Це не Антон, це не Адеємі, це не Тапсоба. Це той же Гебріел, тож казав Хумець. Окей, Гебріел то Гебріел. Я правильно розумію? Полетіли. Підвисання перший. Це Сімонс? Це Кома? Ні, Голландія. Це Малін. Малін, Малін, Малін. вісімдесят чотири тисячі монет. Це теж щось таке посереднє, до речі. Не так і погано. Я ввожу рахунок. Кажіть мені, що ми робимо з рахунком. сто ка плюс, да, напевно? О, він сам відкрив. Keep Smile сам відкрив, щоб не роз'єднали, як минулого разу. Це Опенда? Окей! А це вже непогано! А це прям непогано! Вітаю тебе! Опенда! Тут без питань же! Нормально, гарно, гарно. Бачиш, компенсація тобі за вчора. Окей, полетіли, друзі. В нас наступний Бундесліга TOTS Guarantee. М. Дерешевський. А ну-ка, давай.
Німеччина, Ц З, Борусію. Штутгарт? Це Антон, да? Ясно. Напевно, що Антон найгірший з цих Ц З. Шльотербек найкращий, Тах середній, щось таке. Так, друзі, ми в пана Юрік. Він вчора відкривав все, що було, а сьогодні прийшов з TOTS ом гарантом Бундесліги. І бачить тут Малена. Я не думаю, що ми побачимо хоча б одного П З в цьому піці. Мален — це габела, яка максимально близька до перемоги. дев'яносто тисяч монет його ціна. Не найгірший варіант. Рухаємось далі. Шановні, черговий гарант TOTS Бундесліги. Підвисання. Це буде Гюрасі, так? Там Гюрасі і ще одна карта Боніфацій. Теж нестандартна нація. Гюрасі. Я ще до нього, до речі, за нього не грав. Але ціна сімдесят дві тисячі монет. Виглядає не дуже дорого. Наступний TOTS Бундесліги полетіли. І хто в нас тут? Давайте E A. Потрібна перемога прям потужна. Нігерія. О, а це і Боніфацій, да? Тільки про нього поговорили. Це ж він? Він нігерієць? О, добрий день! Тільки сказав, що треба Боніфацій, щоб була перемога. І ось він, пане Боніфацій. Стукає нам в двері. Цей кращий, ніж Гюрасі. Цей теж Physical Top Striker, але він кращий. Давай, твій пак з гарантом Бундесліги під е, subscribe від пана Старий Бомж. <laughs> Дякую тобі. А це що, Горецька? Та ні. Ні, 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 ні. Ні. Старому бомжу випадково орендуй якусь хату. Вау! Або хоча б півасям би йому візьми пригости. Нічого собі! Тільки згадали. Горецька, ви подивіться, все дев'яносто один плюс. Але це вау! Don't forget me. Це хто був? Таурус. Таурусус. Підвисання. Я натиснув. Є, полетіли. Боніфаци, слухайте. Боніфаци — це не є погано. Це поки точно набагато краще, ніж ми бачили під А П Л. Згодні?
Полетіли, чат. Наступна спроба. Англія. ЛФА. Санчо. І також не найгірша опція. Він відскакує від мінімалки в сімдесят тисяч. сімдесят п'ять був сьогодні. Як мінімум гарний рейтинг. Ми рахуємо в габелу, але це картка, за яку можна грати. п'ять чотири як мінімум зірочки. Це точно краще за Адеємі. Ми поки жодного Адеємі не бачили. І Тапсоба, чат, я вже здивований. Давай, Жека, твій Бундесліга TOTS Guarantee. Це теж буде Санчо. Теж Санчо. Теж габела, але не найдешевша і не найгірша. То є непогано. Пане Кік, потім покажеш свій склад, а поки відкриваю пакетик, я тут цікавлюся, що люди били, розумієш? Важлива дискусія. <laughs> О, ось він! А, ні, це Джака! Я хотів сказати, ось він, перший кобель! <laughs> А це Джака! Є! Ми відскочили від кобеля, чат! Джака стока! Джака перемога! Сюди! Німеччина, це зе Л М. А хто там Л М Німеччина з Борусії? А, Адеємі, він Л М! Ой! Це погана карта. Це, оце прям габела габельна. Тому що їй вирішили його зробити таким. Все, Л М Німеччина, ми розуміємо, що то габела. Да, Саня пише, не хочу бажати гарного дропу. Швидко ти відкрив. Англія, Л В, це буде Джейдон Санчо. Черговий Санчо, який, схоже, що насичений в цьому пакетику, який нам поки створює кістяк габел. Дякую за контент. Пане студент, давай, полетіли. Звідки ти їх стільки нагрібаєш? Ти ж ніби вчора був. Перший це Бундесліга. Боніфацій. Вітаю тебе в клубі. І це буде перемога. сто п'ятдесят тисяч монет. Романич, та коли ти будеш на тому сороковому рівні? Окей, тут TOTS Бундесліга Горан Чіто, чи якось так, да? Опа! І це Кобель? Ні, це ЦОП, Джака. Він швидко квікає. Це Джака, це не Кобель. Це грань межа перемоги. сто тисяч монет. Але не в його склад, звісно. Якщо б це був Горецька, да, Толь? Дякую, друже, за контент. Летимо далі. Окей, нарешті, Демейдж, ми в тебе. Ти кого там хочеш? Вірца? Майже. Як тобі такий Вірц? Це майже Вірц. Але він на воротах і він Кобель. Як тобі таке? <laughs> Є. Другий кобель. Let's go. Окей, так, ми рухаємось далі. Полетіли.
Англія, Л В. Санчо. Це ніколи не нападник, да? Це завжди Санчо. Але тут і по кольору видно, що це не Team of the Season, а саме Team of the Season Moments. Давай, успіхів тобі. Хто в нас тут буде? Німеччина, Л П. О, це буде Адеємі. Це буде Габела Габельська. Без взагалі питань. На жаль, мені шкода. Вони зробили так, щоб ця картка була Габелою. Вони могли його зробити full метою, але вони вирішили інакше. Де він, де він, де він, де він, де він? Ось він. Бундесліга, TOTS Guarantee. Let's go! Ніколи не П З, ніколи не П З, чат. Лише Мален. Але я б не сильно розчаровувався, тому що це Габела, за яку можна бігати. Проблема в тому, що він як і Адеємі. Проблема в тому, що зірочки. Давай тоді зараз порадую тебе, контора. Ну? Ні, не порадую. Адеємі. Слухайте, щось багато Адеємі стало останнім часом. Я б хотів сказати, таймінги змінилися, але тільки двадцять перша нуль нуль. Можливо, навпаки, вони зміняться зараз. Кінець години і багато Адеємі. Адеємі, як і Мален. Ми в пана Evolution, Evolution Odd і його Бундесліга TOTS Guarantee. Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Іспанія? Грімальдо! Та ну на! Воу! Воу! Він такий класний, чат, я за нього грав! Що? Грімальдо! Вау! Вау! Слухайте, це С Б Ч набагато краще, ніж А П Л. Є! Тут два пакетики. Давай перший гарант Бундесліги, будь ласка. Його в рахунок. Англія, Л В. Я вже бачу по кольору, що Англія Л В. На жаль, тут без шансів. Але якщо ми побачимо колір і Англію, то тоді уявіть собі, яка буде реакція. Так, чат, увага, бюджетна команда, давайте. Ану, E A, підсипте сюди щось гарне. Воротар потрібен тобі, друже? Хто там тебе на воротах? Касільяс, там єдина нормальна картка в те воротар був. <laughs> Ай, мені шкода. Лови кабеля. Ай, сюди. Дякую тобі за контент. Так, друзі, чергова бюджетна команда. E A. Одного з роботяг ви заскамили. Давайте другому нормальну карту. Коман?
Welcome, welcome, welcome. Це вже інша справа. Це п'ять п'ять зірочки. Це гарний бігунок, це Whipped Pass Playstyle. Це п'ятсот-шістсот тисяч монет. Вітаю! В твій склад прям залітає. Так, Discord, дивіться. Discord чому казав мені, ти де? І хотів бунт організовувати. Та тому що Discord тут дивіться, скільки закидав шерплеїв. Так, Discord, полетіли. Перший в нас Олександр. Це ніколи не ПЗ. А, а Вет там вже руки потирає, такий зараз в мене буде ПЗ, Голландія, let's go. Ай. Це Доріан Малін. Скільки він у вас на платформах, друзі? Давай, Дев Шакал. Летимо. Німеччина, ЦЗ, Борусія, Байер Леверкузен, Тах. Це мій козаче. Це буде габела, яка, напевно, не найпоганіша габела. Але мені треба спочатку його протестувати. Ну давай, зараз перевіримо. Окей, в нього три. Спочатку two TOTS Bundesliga Guarantee. Це буде теж Тах. Таймінги на Таха завезли. Слухай, ти хотів гравця з Байера, ти отримав гравця з Байера. Все по-чесному. <laughs> Майже Фрімпонг. Давай, полетіли. Наступна спроба. Поки Discord так собі по дропу відстає. Борусія. Ні, гляньте, які таймінги на Таха завезли. Чотири поспіль, да, чи скільки? Давайте, пане Буданов, сім сім сім. Англія ЛВ, я вже бачу цей колір. Не цікаво. Прикиньте, йому б зараз Гаррі Кейн дублікатом впав. <laughs> Це було б дуже смішно. По, будь ласка, перший це Бундесліга. Це те, заради чого ми всі сьогодні зібралися. Успіхів тобі. Є, сі ді ем. сі ді ем це краще, ніж Кобель, тому що це більш актуальна картка. Він слабкуватий, буду відвертий з тобою, але це точно краще, ніж Кобель, і він сто коштує, пробиває, тому перемога. Давай, полетіли твій пиріжечок вскривати. Це Кінгслі Коман. Питань немає. Тут Франція, я так розумію, це перемога в будь-якому випадку, да? Це або Коман, або Упамекано. Є, Бундесліга Team of the Season Guarantee від Сані. Знов не пиріжечок, але після перемоги. Борусія. Антон. Саня, повертай традицію еф сі пиріжечок. Ти зламав її і все. І все зламалось разом з традицією. Розумієш? Не можна так. Дякую, друже. Let's go, let's go, let's go.
Боніфацій. До речі, давно його не було. Чергова перемога. Якщо ціна ще не впала. Оу, він одразу відкриває і Бундеслігу, і це буде Гюрасі. На жаль, Гюрасі це не Боніфацій. На жаль, Гюрасі це не Боніфацій. Але не найгірша опція. Дякую тобі за контент. Є! Бундесліга TOTS Guarantee. Наступний. Це буде перший Тапсоба на сьогодні, чат. Оце прям срака, але вона перша на сьогодні. Саме така. Я маю на увазі саме цей Тапсоба. Це теж показник того, що падає краще цього разу. Добре, Лордерон, дякую за постійний контент. І полетіли Боніфацій перший. Він в нього є. І, по-моєму, це... Да, це буде лише дублікат. Шість, це погано. Почекай, чи що, чи то був tradable? Я завтикав, то був tradable, він не квікнув. А, trade! Слухай, тоді це прям перемога. Це дуже добре. Побігаєш за Боніфація. Пане Романич, ми у вас і ваш TOTS гарантований, Бундесліга, єдиний пак в людини. Ото вже накрутився. Ото вже все скрутив, що можна було. сі ді ем. Джака. Люди кажуть, що кращий Кобіль, аніж Джака, бо кращий fodder, а я кажу, що Джака трошки краща картка, напевно, і ціна вища. Але вирішуйте самі для себе. Фростібл, ми до тебе. Ми в тебе, точніше. І твій TOTS Бундесліга Гарантії очікує на нас. Таймінги на Джаку пішли, чат. Ви бачите, просто однакові картки падають з однаковим, в однаковий проміжок часу. Два Джаки тепер поспіль. Так, ми в пана Фулкрех і його гарант TOTS Бундесліги. Давай. Бажаємо успіхів. Джака. Кажу, чат, таймінги на Джаку. <laughs> Що треба зробити, щоб вони змінилися? Просто скільки поспіль гранітів. До речі, неймовірний сезон, да, провів? Дірасі, Гірасі, на Гірасі таке. Краще вже Боніфацій. В мене, бачите, вже трошки піднімається планка, тому що я бачу, що непогано воно сьогодні дропається, і хочеться, щоб було краще і краще. Навіть поміж там Боніфацій та Гірасі хочеться, щоб був Боніфацій. Давай. І шістдесят дві тисячі монет. Дивіться, і монет небагато, то треба картку гарну і єй. А тут Антон. Ай, потрібну гарну картку, а в нас Антон Вальдемар.
E A. Це не так має працювати. Є! Гарант TOTS Бундесліги. Пане Тоні. Тоні Сопрано, може? Німеччина. Це буде Адеємі, друже. Мені шкода, я вже бачу. Щоб ти навіть не сподівався на гарну картку. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Давай! Web Application. Бундесліга TOTS гарантія. Чи буде шарм вебки цього разу? Граніт Джака. І таке собі. Таке собі. Летимо. Німеччина, Ц З, Борусія. Ми не бачили ще? Ні, це Антон. Найдешевша опція, скажу так, але дочекайтеся tier list а. Давай, Віталь, бажаю тобі успіхів. F C Trader. Боніфацій. Таймінги на Боніфація пішли, чат. Непогано. Якщо це твінк, там ми бачили склад, да, дуже дивний, тому, в принципі, жити можна. Боніфацій. Кажу, чат, Боніфацій таймінги. Всі, кому потрібен Боніфацій, відкривайте зараз. Даніл Сват, друже, привіт. Вітаємо тебе в етері, бажаємо успіхів. Це Гюрасія. В нас таймінги на Physical Type страйкерів. E A, можна одного Харрі Кейна, будь ласка, і все. І тоді це буде прям пушка-пушка ракета. Будь ласка, одного. Гуарантізадо. Виглядає як дупа якась. <laughs> Але давай поглянемо, що тобі впаде. Собрес. О, момент. Горецька. Ай, ні, Тапсоба. О, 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 о. Оце прям срака. І в грі срака, і картка срака. То без питань. Оце повна люта габела. І він ще й дублікат, да? Пане Романтісон ловить собі Гюрасі. Кажу, кому потрібні Physical Type страйкери, ті дуже швидко відкривайте. Або Боніфація, або Гюрасі гарантований просто. Не провтикай таймінги. Ля, рожева мишка в нього, ви бачите? My life. Антон. Це Вольдемар Антон, друже. І ти все знаєш сам. І розумієш сам, бо він в тебе дубль. На жаль, дебют не вдався, але я сподіваюся, що в тебе гарний вечір. Пане Олеже, ви в етері, ви тут. Давай. Ваш гарантований TOTS Бундесліги. Що буде в пана Олега? Встигаємо, Альфарет. Все добре. До футболу встигаємо. Нігерія, Боніфаци. Чат, кажу. Physical Type Striker Time. Lol. Ще один Боніфаци. Дуже смішно. Все, друзі, вже не сьогодні. Все, хто зібрали, п'ять хвилин до футболу. Я теж хочу трошки підготуватися. Гарного вам вечора. YouTube, точніше, да, YouTube. Ви дивитесь теж а, цього разу прощання в онлайн режимі записане. Побачимо з вами, коли побачимось. Дякую всім за контент. Гарного вам дня, YouTube, і перегляду матчу Twitch. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.